Вітаю! Про основні події п'ятниці 14 жовтня вже готові розповісти журналістки ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 233-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог не припиняє завдавати ударів по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах нашої країни. Загалом за минулу добу окупанти завдали 2 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснили понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 25 ударів. Підтверджено ураження більш як 19 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 крилатих ракет та 9 БПЛА. Ракетні війська і артилерія за добу уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів.
Арсенал зброї знайшли у помешканні стрілка, який убив поліцейську у Чернівцях. Коли співробітники поліції прийшли з обшуком до квартири, в якій тимчасово проживав зловмисник, то виявили там 3 автомати, деталі вогнепальної зброї, приблизно 1700 патронів різного калібру, більше 10 гранат і запали до них. Поліцейські вилучили зброю та боєприпаси і наразі перевіряють їх походження. Нагадаємо, 3 жовтня поблизу школи на вулиці Воробкевича у Чернівцях зловмисник відкрив вогонь по екіпажу патрульної поліції. Від отриманих ушкоджень загинула 22-річна молодша лейтенантка Таїсія Татарин, а її колега отримав поранення. У ДТП на Буковині загинула неповнолітня дівчина. 13 жовтня неподалік села Остриця 21-річний водій БМВ перевищив допустиму швидкість, не впорався з керуванням та виїхав за межі дороги з подальшим перекиданням авто. Внаслідок аварії травмувалися кермувальник та його 15-річна пасажирка. Обоє жителі села Луковиця. Потерпілих госпіталізували до лікарні, де під час надання медичної допомоги дівчина померла. Коаліція 30 срібних монет або чому у Чернівецькій міській раді завершилася війна кланів і досі непримиренні опоненти почали голосувати в унісон. А згуртувало депутатів питання об'єднання двох парків міста – Шевченка та Жовтневого – в одне комунальне підприємство. І не без так званих шкурних мотивів. Тож кому насправді вигідна така реорганізація та як врешті дійшли до коаліції бізнесу, а не управлінців, відповіді на ці питання у сюжеті моєї колеги.
Об'єднати Центральний парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка та парк Жовтневий в одне комунальне підприємство – Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка. А проведення благоустрою проводитиме комунальне підприємство «Трест зеленого господарства та протизсувних робіт». З такою ініціативою на черговій сесії 13 жовтня виступив депутат Чернівецької міської ради Василь Максимюк. Мовляв, культура фінансується за залишковим методом, тому коштів на неї не вистачає ніколи.
В чому полягають покращення? В тому, що у Треста зеленого господарства є відповідні можливості щодо проведення благоустрою парків. Сюди не потрібно буде якихось особливих додаткових комунальних значних витрат бюджетних, так як у них є зелені насадження, у них є техніка для того, щоб почистити сьогодні старі більш як сторічні дерева, які несуть загрозу людям. А ми знаємо, що для цього потрібні досить значні кошти. Тому кажу, ми неодноразово обговорювали це питання, я прошу колег підтримати, і ми побачимо, які будуть наші парки буквально за рік-два, яким чином вони зміняться і преобразуються.
За словами Василя Максимюка, комунальне підприємство «Трест зеленого господарства та протизсувних робіт» має достатньо можливостей для проведення благоустрою парків, тому з міського бюджету значних витрат на ці потреби не передбачається. Але розгляд запропонованого об'єднання парків викликав шквал обурення у деяких депутатів. Зокрема, начальниця управління культури Чернівецької міської ради Юлія Савтенко категорично не підтримує таку ініціативу. Більше того, вважає такі зміни недоречними та такими, що порушують закон двічі.
По-перше, парк Шевченко і парк Жовтневий, вони підпорядковуються управлінню культури. І вони входять в велику мережу закладів культури, базу закладів культури, яке зареєстровано в Міністерстві культури та інформаційної політики. При ліквідації чи організації будь-кого з цих парків, значить, ми мали би, міська рада, якщо ми виносимо в сесійну залу це рішення, мали би надіслати погодження в Міністерство культури та інформаційної політики.
Та додає, що парки Шевченка та Жовтневий – це різні об'єкти, які мають різну історію. Вони обидва включені до природозаповідного фонду як пам'ятки архітектури садово-паркового мистецтва. Відтак вимагають посилених вимог щодо їх утримання. Зокрема, потрібен особливий підхід до концепції та розвитку цих територій. Також цікавим є факт, що запропонована назва новоствореного комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» взагалі не відповідає суті парку, каже Юлія Савтенко.
Проект рішення як звучить? Про перейменування комунального підприємства. Але це неправда, тому що мова йде про ліквідацію двох комунальних підприємств. Давайте будемо чесними. А взагалі зараз ліквідовувати заклади культури під час війни заборонив сам президент України.
На сесії був присутній і директор парку «Жовтневий» Юрій Воронка, який каже, що основна функція парку не підприємницька, а природоохоронна. Відтак додає, що замість того, щоб всі ці проблеми дослідити, У міськраді намагаються щось об'єднати задля власних шкурних інтересів.
У мене великі сумніви є до того, як прораховувалися показники, чи здатен зараз Зелентрест потягнути, при тому, що він обслуговує територію площею 43 гектари, чи він здатен потягнути ще 63, це парк Жовтневий, і ще 13,5 центральний парк. Уявляєте, яке це навантаження? Хтось це повинен був прорахувати. Я, наприклад, хотів би зрозуміти, яким чином будуть забезпечені складні агротехнічні роботи, чи є взагалі така техніка, чи є достатня кількість людей в Зелентресті.
Зокрема, депутатка Тетяна Шепелько бачить в поданій ініціативі конфлікт інтересів автора, який, мовляв, особисто зацікавлений у ліквідації одного з комунальних підприємств задля розвитку свого ж бізнесу.
По-перше, автор, ініціатор цього проекту рішення – депутат, який має приватний бізнес в парку. Це є реальний конфлікт інтересів у людини, яка, якщо веде свій приватний бізнес і в нього щось не складається з комунальним підприємством, де він веде свій приватний бізнес, нічого кращого не придумає, як виступити ініціатором ліквідації цього комунального підприємства.
Відтак обраниця вважає, що задля вирішення цього шкурного питання у Раді утворилась нова коаліція із затятих опонентів. Тож, вочевидь, що таких голосувань, де партійці голосуватимуть в унісон, буде ще чимало. Про нову тенденцію в депутатському корпусі Чернівецької міської ради говорить і народний обранець двох скликань – громадський та політичний діяч Максим Бурбак.
Фактично створено нову коаліцію у складі партії Романа Ключука «Єдина альтернатива», ЄС, куди ж без неї, «Рідне місто» і команда Михайлішина. Коаліція бізнесу проти управлінців Каспрука. Називатиму їх просто «Коаліція 30 срібних монет». А про війну кланів ще пам'ятаєте?
Отож, після тривалого обговорення питання 23 депутати все ж таки підтримали об'єднання парків в одне комунальне підприємство. Відтак, вочевидь, автоматично позбавили ці території статусу садово-паркового мистецтва, що розв'язує руки завзятим підприємцям, надаючи їм перспективи процвітання приватного бізнесу на територіях, які мали б слугувати для прогулянок та відпочинку. І мова йде вже не про сезонну роботу, а упродовж всього року. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Вони боронять нашу країну від навали російської орди. Вони забезпечують незалежність та територіальну цілісність України у боротьбі проти окупантів. Вони віддають своє життя за те, щоб ми могли жити у вільній державі. І сьогодні їхнє свято – День захисників та захисниць України. Тож як вітали наших оборонців на Буковині та що героям бажають чернівчани і гості міста – деталі у сюжеті.
14 жовтня – День захисників та захисниць України. І сьогодні, у час повномасштабної війни, українські військові як ніколи потребують нашої підтримки. І історія кожного бійця – це історія боротьби за свободу. Олександр Паскар – артилерист. Ще з 2015 року став на оборону нашої держави на Сході.
Як тільки почалося АТО, то, звичайно, всі ті тяготи, які є, вони були, є і будуть. На жаль, ви знаєте, що іде війна, і люди гинуть, і, звичайно, там на фронті було все. І відірвані конечності, і загиблі хлопці, і поранені. Ну, разом з тим, Україна має через це пройти, і вже вона доказала, і буде доказувати про те, що вона велика держава, і ми дійсно велике козацтво, дух він є на нашій Україні.
Тож Олександр як ніхто знає, що варто побажати нашим захисникам на фронті.
Зазвичай бажають здоров'я стандартної, мирного неба. Я би побажав би не нам, які знаходяться тут. Я хочу побажати тим хлопцям, які знаходяться там, в окопах, в бліндажах. Я хочу побажати їм, аби служба пройшла гарно, аби вони живі і неушкоджені повернулись додому. Ну і, звичайно, треба займатися строєвою для того, щоб готуватись для параду на Червоній площі.
Аби відзначити буковинських захисників та привітати їх зі святом, у Чернівцях провели урочисте вручення нагород. Очільник області Руслан Запаранюк подякував родинам військовослужбовців, які чекають своїх рідних з фронту, а також самим героям.
Я хочу подякувати кожному солдату, кожному офіцеру, кожному волонтеру за те, що вони спільно разом з нами боронять нашу країну. Честь вам і хвала. І я впевнений, що покров Божої Матері буде оберігати нас, кожного воїна, кожного українця. І перемога буде за нами. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Чернівчани та гості міста також привітали наших героїв.
Щоб вони були всі здорові, щоб закінчилась ця кривава війна, щоб наші дівчата і хлопці повернулись додому і всі бажано живі. Ми молимося за них і щоб все було добре.
Хочу привітати їм, подякувати. Як ще їх можна привітати? Подякувати за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони захищають нас. Сил їм, щоб усі повернулися додому живими, до своїх сімей. Це найголовніше. Дякую.
Захисникам і захисницям України я бажаю крепкого здоров'я, і мирного неба. Дякую їм за все.
Це потрійне свято Богородиці, козаків наших славних, а саме головне наших захисників та захисниць України. Бажаю їм здоров'я, ну, миру, спокою, щоб вони були відважні, щоб вони любили Україну. І ми з ними разом. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу!
Своєю чергою президент Володимир Зеленський також подякував всім, хто бився за Україну в минулому та продовжує боротися за неї тепер, всім, хто перемагав тоді і всім, хто неодмінно переможе зараз.
Вона може дати це все молодь. Український народ намагались. За тобою ж, українські воїни, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть. З тобою, воїни, в окопі, вся наша держава, все, що у нас є і так дорого для нас. З тобою майбутнє дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука. З тобою Софія і Палац Потоцьких, наша Хортиця і наша Лавра. Поруч із тобою наша сотня небесна і повага наша віра і наша любов, бо держава наша то є матір для всіх захисників і захисниць.
Про безцінний подвиг українських героїв у боротьбі проти російських окупантів нагадав і двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Ви знищили плани Путіна підкорити Україну, змусили росіян втікати з-під Києва, з-під Чернігова і Сумщини, захистили Харків, потопили їхню Москву, змили їх зі Зміїного, поховали їхні мрії про нашу Одесу й коридори до незаконних анклавів, змусили другу армію світу панічно драпати на Харківщині, кидаючи зброю.
Доєднався до привітань і екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
233-й день захисників і захисниць України, бо всі ми згуртувалися проти ворожої навали. Відзначаємо, кожен на своєму місці. Робимо, що треба для перемоги і віримо у ЗСУ. Борімося і поборемо. Слава Україні!
Та, мабуть, найбільшою подякою українським військовим є радісні очі людей, які зустрічають їх на звільнених територіях.
Дякую. Дякую.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Шість поштових марок в графічному стилі. До Дня захисників та захисниць України у Чернівцях презентували новий маркований аркуш «Слава Збройним силам України». Тираж – 1 мільйон примірників. Частину коштів від продажу скерують на допомогу захисникам.
До Дня захисників та захисниць Укрпошта презентувала маркований аркуш «Слава Збройним силам України». Частину зібраних коштів спрямують на допомогу ЗСУ.
Крім свого основного номіналу 12 гривень, що відповідає тарифу пересилання простого листа по Україні, тут є ще благодійний внесок 8 гривень. І Укрпошта, керівництво, менеджмент Укрпошти обіцяв, коли закумулюються гроші, придбати за цей благодійний внесок складне інженерне обладнання для розмінування замінованих територій.
Над випуском працював дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Блок виконав у графічному стилі. Кожна поштова марка має власну ілюстрацію.
Аркуш складається з шести марок. Кожна марка різна, кожна присвячена різним родам військ Збройних сил України. Це, зокрема, десантно-штурмові війська, військово-морські сили Збройних сил, сухопутні війська, сили територіальної оборони, сили спеціальних операцій і повітряні сили Збройних сил України.
Тираж маркованого аркуша – 1 мільйон примірників. Також Укрпошта випустила тематичні конверти та листівки з різними родами військ.
Це є вже третя благодійна марка. Сподіваємося, що буде користуватися попитом, так як і попередні марки. Багатьох це вже стало традицією, тому що за півроку ми вже випустили не одну марку, і кожна марка у нас ніби як була не те, що символічна, а і навіть десь надихала наших захисників, і певні події були особливо з першою маркою «Корабель». Ми всі це знаємо. А по-друге, ну, все-таки на пам'ять зберегти, тому що це дійсно подія під час воєнних дій в Україні, ми випускаємо нові марки.
Цього разу на погашенні марки ми зустріли філателіста з багаторічним стажем. Чернівчанин каже, що у своїй колекції має марки, випущені ще понад 30 років тому. Згодом все зібране планує поділити між правнуками.
Україну я збираю вже з початку самого і збираю, і коли було гроші, то брав аркушами цілими. А зараз уже, ну що оце, пенсія мала, але це не кидаю. Це мені подобається. І я без штанів лишуся, але філателію не кину.
Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Безоплатна правова допомога, психологічні консультації та соціальна підтримка у складних життєвих ситуаціях. На Буковині працює благодійний фонд «Право на захист». Його співробітники безкоштовно надають переселенцям послуги у різних напрямках. Як і де консультують, дізнавалась Валерія Пержун.
Через воєнні дії чимало українців опинилися на роздоріжжі. Вимушені залишати рідні домівки, люди перебралися до західних регіонів країни. Розгублені та дезорієнтовані громадяни повинні були швидко оформлювати довідки внутрішньо переміщених осіб для того, щоб отримувати виплати від держави. Проте не всі знали, як це зробити. На допомогу прийшов благодійний фонд «Право на захист», який надає безоплатну правову допомогу, психологічні консультації, а також доправляє гуманітарну допомогу майже по всій території України. До Чернівців переїхала філія з Харкова. 95% її працівників – внутрішньо переміщені особи. Роботу розпочали з лютого.
Перші внутрішньо переміщені особи, ми також не розуміли, як воно буде, наскільки ми переїхали і як довго ми будемо тут знаходитися. Перші консультації, які були, це в основному були такого характеру, який статус я буду мати, де я можу знайти прихисток. Потім ще консультували з приводу того, що як отримати довідку, як зареєструватися, куди з цими питаннями йти, до кого звертатися.
Наразі потреби переселенців змінилися.
Люди адаптувалися, ті, хто міг виїхати, ті, хто залишився, вже розуміють, що це, на жаль, надовго, і зимувати доведеться тут. Тому зараз питання стоять у людей працевлаштування, покращення умов проживання. Ну і також нагально стоїть питання гуманітарної допомоги. Воно як з початку війни було, так і зараз, і воно тягнеться і буде тягнутися, тому що люди втратили дуже багато чого, ми це розуміємо як ніхто, тому що самі так само ж втратили. І наш фонд допомагає в цьому.
Працівники фонду «Право на захист» регулярно моніторять потреби внутрішньо переміщених осіб. Так виїжджають на місця, де проживають переселенці. Кажуть, це робота в полях.
Працюємо ми виключно з внутрішньо переміщеними особами в трьох ключових моментах: це виявлення, реагування і вирішення проблем. Наша основна задача – виявити проблему, яка склалася внутрішньо переміщеної особи чи релокованого бізнесу, чи будь-якої іншої ситуації переміщених людей. Підключаються в першу чергу юристи, оскільки це правові документи. Саме головне – це документи. Решта ми вже виявляємо по ситуації.
В поля взяли і нашу знімальну групу. Цього разу фонд навідався до переселенців, які проживають у Кіцмані, у гуртожитку місцевого коледжу.
Зараз ми Знаходимося в гуртожитку, де на сьогодні проживає 141 переселенець. Зараз ми проведемо для них групову консультацію неюридичного характеру. Розкажемо їм їхні права, тому що ми в основному правова організація, яка доносить до них те право, на що вони мають претендувати.
Люди зіткнулися зі складною проблемою. Гуртожиток за час проживання переселенців заборгував значну суму.
У нас висить борг за неоплату. Нам держава не сплатила 530 тисяч заборгованості за тепло, за воду, за електроенергію спожиту. І тепер вирішили ініціативна група, які проживають, звертатися всі інстанції про допомогу, щоб нам сплатили гроші, трошки погасили. У нас студенти від 26 лютого не навчалися, а ми почали приймати людей, так що нам держава нічого не повернула.
Юристи фонду вже працюють над вирішенням ситуації із заборгованістю.
Ми звернулися до Міністерства освіти сприяти, допомогти в цій ситуації. Тобто, щоб держава відшкодувала все те, що було використано в примусовому порядку.
530 тисяч.
Так, ну нехай це буде навіть і мільйон, да? Ну це непідйомна сума на сьогоднішній день, особливо для людей, які переміщені.
Тим часом, щоб запобігти зростанню боргу, адміністрація гуртожитку запропонувала людям сплачувати 40% від суми за проживання. Водночас така можливість є далеко не у всіх переселенців. Ірина покинула свій дім на Херсонщині. З квітня жінка з 17-річним сином Сашею проживають на Буковині. Хлопець страждає від гідроцефалії, а тому Ірина змушена бути поруч з ним 24/7. За цей час жодного разу не отримала виплату по статусу ВПО. Все через помилку в документах.
ВПО ні разу не отримала. Сашу не посчитали, получається, там якийсь збой в документах. У нас немає самостійно себе забезпечити. Я отримую тільки пенсію малого і гуманітарну допомогу тут. Платити за комнату у мене немає змоги.
Фонд «Право на захист» допоможе Ірині. Також заслухали прохання і інших мешканців гуртожитку. Якщо ж вам необхідна безоплатна юридична допомога, звертайтесь за номерами, які бачите на екрані. Лінія працює без вихідних з 7 до 22:00. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, Теми дня, ТВА.
Знову за парти. Заклади освіти Буковини повертаються до очної форми навчання. Про це повідомляє Департамент освіти і науки Чернівецької ОВА.
З 15 жовтня 2022 року організація освітнього процесу у закладах освіти Чернівецької області здійснюється відповідно до наказу департаменту від 31.08.2022 номер 172 про організацію освітнього процесу у 2022-2023 навчальному році в умовах правового режиму воєнного стану.
Нагадаємо, у зв'язку з масовими ракетними ударами по території України з 11 по 14 жовтня включно буковинські школярі здобували освіту віддалено.
В цей час дистанційно працювали також і заклади дошкільної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої та позашкільної освіти. На цьому ставимо інформаційну крапку. Завтра дивіться підсумковий випуск новин теми тижня. Я з вами прощаюся і дякую за те, що довіряєте нам. На все добре.